Ви на каналі Ділі Плей.
О, ребятки, всім привіт! Сьогодні у мене влог. У мене тут ящички такі загадочні. Мені треба знайти штатив. Даша вирішила знімати влог. Подивіться, у мене тут штани мої з дитинства. Один, помируй! А вдруг ти підійде? Підійди!
Підійди!
А така у мене ленто. Що, вже сині рабо? Ой. А завтра ми їдемо до Нікіти пекти блінчики.
Это неинтересно. Я посмотрела новый сериал, и я хочу...
Зашибись. Да що ти знімаєш, боже? Я... Ребята, мені вас жалко, якщо ви будете дивитися... Якщо ви будете дивитися її відео, мені вас жалко, то що в неї отак руки трусяться, вона отак знімає, що попало. К- Боже, подивіться, який у Даші вид з вікна.
Папарацци с двух сторон меня снимают.
Я і тут що? Продюсер якийсь, подработка.
Ой, ты мне, это я твой продюсер.
Ви що, ну дивіться, які в неї тут кадри. Дивіться, яке в неї тут осві... Диві... О! Мам, прикинь, мені Даша написала, хоч фісташковий Наполеон. Господи, там хоч ніхто не йде. Ой, в тебе мама дома. А тарелка моя украла? Дякую. Вкусно.
Вау, бумага.
С телефона постоянно ничего не может. Положи телефон, а потом что делай.
Ой. Подивіться, як Даша йде на ресепшн. А мені з тобою стидно ходити оце. А тепер типа не стидно.
Теперь типа призналась. Если вы ждете от меня влог, пожалуйста, скажите мне, я запишу.
Я в шоці.
Просто чайка залетела. <laughs> Наверное.
Дорогие друзья.
Дорогие друзья!
Делаем переход. У мене все в моркві, боже, я ж сидів, жував ту моркву. Коротше, Нікіта, блін, це треш. У нього дома ні сахара.
Ни пепси, ни пить.
У пепсі у нього якраз таки є.
Он питается только пепси и...
І піца. Я питаю: "Нікіта, в тебе є газірована вода?" Він каже: "Є газіровка пепсі". Ой, Даш, ти не хочеш туди спригнути?
Во.
Тут я вийшов в пошуках Никити. А ви думаєте, як виглядить Чикатило?
А, смотри. Реально Чикатило немножко.
Це Аріана Гранде в молодості, а це Білі Айліш в дитинстві.
Альфа бы глянула.
А я просто цей. Мені дівчинка в коментарях писали, це А чотири. Знаєш що, я купив огромну стулю.
Что такое стуля?
Что такое пуля?
Тремпель. А, Нікіта, хто розкаже, що сталося?
Ну, короче, бабка такая стояла, ну, бабушка.
Я розкажу.
Такая: идите, идите сюда, кое-что покажу вам. Ей надо было перейти дорогу.
Вона його так ухватила, стала на дорогу.
Никита стоял более неуверенно, чем она с гипсом.
Нам надо готовить блинчики, пішли готовить блинчики, танцюємо.
Every day I'm shuffling.
Це котик і це котик. Не знаєте такого відео?
Нет.
Тут стою и, тут, стою.
І тут стою.
Сфоткаешь меня?
Сфоткала?
Сфоткала.
Боже, на що я з ними дружу? Чесно, мені за них дуже стидно. Ну ладно, це Букінгемський палац?
Иди. Иди.
Нікіта, який у тебе любимий напіток?
Бун, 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 бун.
А, Нікіті подобається напіток Бон Буассон. Він, коротше, дуже сладкий. Нікіта каже, прям так, щоб кишечник промить. Про бульбуль.
Сказала, я сказал, э, все мои шутки пропустил, типа. И только сейчас начал снимать, как всегда, во всех влогах.
Всі шутки, які він каже, забираю я і знімаю потім відео.
Нет, ты их потом просто либо не снимаешь, либо забываешь э, ставить. Не, ну, короче, я устал пояснять за слова.
Банана. Банана. Балерина.
Я сьогодні на прогулці зі своїми пікми собаками. Одна вже вміє тіктоки знімати, одна вже вміє носити піцу, це я про себе.
Заказал повара с Авроры за сорок гривен. Килограмм сыра.
Мені надо висмикатися. Ой, чуть не вилетіла. Нікіта, я вже утону. <laughs> Сорі. Вона не хоче, щоб на відео було видно, як вона чіпси їсть.
Это огурец.
Мне кажется, у нас будет пять килограмм блинов.
Свободная.
Но обычно где-то пять грамм.
Свободная.
Я думаю, ви всі знаєте, як виглядить консистенція млинців.
Ну да.
Ну да, ты ее просто можешь залпом выпить.
Нікіта не практикував такого.
Я готовил овсянку.
Тут я попросив Дашу показати піцу.
Ты прекрасный, Ксюшка.
двадцать четыре часа.
Вот такая я красивая.
Не, она валяюсь, котята.
Да. Ты можешь нормально снять? Главное, чтобы телефон сейчас не оторвался от палки.
На, делай, делай. А почему так много масла?
Я їм сказав, багато масла. Ти колись готовив блінчики? Даша хоче потужних блінчиків.
Это французский блинчик, крабс.
Боже, ну я не знаю, як їм пояснювати, що таке формат Ютубу.
Блинов.
Опустись, тебе не видно.
Вот так?
Ого.
Я тепер считаюсь уровнем сорок плюс.
Нет.
Все.
Тут згущене молоко з творогом, а не творог з згущеним молоком.
Так так и надо. Вот. Видишь, оно сейчас все впитается в творог, и тут ничего. Э.
Я думаю, все. Вау! У Нікіти вийшов шикарний млинець, але йому все одно щось не подобається.
Smile face.
Смотрите, это реально на эмбрион похоже.
Така у нас, господи, Даша, ембріон тут тільки ти.
Так я и говорю, куховарить я. Убирать я.
Співати я. Ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Така у Нікіти комнатка.
You shot me so damn.
Ця мене заставляє завтра не йти в школу.
Я не заставляю, просто ему мама сказала, можешь не идти в школу. Если бы мне мама так сказала, я бы уже на седьмом небе была.
Не бий по телефону.
Я не розумію, чому у мене горб на спині. Нікіта, покажи, як я сижу. Формат?
Ну я снимаю так.
Все, сорі.
Даша, включай свой потужный плейлист.
Знаєте, що Даша сьогодні вранці сказала? Ідіть! Мені треба відео записати. Проверка на дружбу, дивіться, я с- остановився, а вони йдуть, не замітивши мене просто.
Нет, я в сторис чуть... вы- Я в сторис? Как удалить сторис?
Как удалить історію? А що ви хочете? Ой-ой-ой. Восемь ше, уно хашина. Наш потяг приїхав. Все, Нікіта, пока. Ем, Ой, все, до ранку, що там? Оцініть мої переходи. Добрий ранок, я прокинувся, я зробив йогу. Ой, що це було? Я змонтував відео в TikTok і вже виставлю десь через п'ять годин. Я сподіваюся, там буде десять мільйонів переглядів. Ой. Як ви перевіряєте носки на вонь? Тут мама мене попросила цветочки вставити. I'm so excited. Я загрузив всі відоси в CapCut. Мені оцей сказали, що там сімдесят чотири хвилини. Я сподіваюсь, відео вийде довге. А ви думаєте, звідки в мене сто сорок два перегляди на YouTube? Ти бачила сторіз Нікіти? Він був в Макі, там такий подарок, там такий Майнкрафт. У.
Ого, о, ну класно.
Я не відстаю від тренду, так що затащив брата в Макдональдс. Така ковбочка дуже класна. Мужичок. Це попалось в двох хеппі мілах і попався бургер. Можна банан? Тік-так на часах. Йдем з мамою готувати салатик. Даша, як тобі монтаж? Вова, це не формат Ютуба! Помниш перше відео на Ютуб, яке я знімав, там, де ти мене знімав?
Начинается э, окончание видео.
Побіжав я опять делать йогу. Вова у мене брат мій на англійський. Блін, гляньте, як тут класно. Я зараз буду робити йогу і хочу вже завершити влог. Дякую всім за перегляд.
Всем пока, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал.